Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами будемо пекти булочки з кунжутом. Для цього беремо триста двадцять п'ять мілілітрів теплої води, одну столову ложку цукру і сім грам дріжджів. Чайна ложка п'ять грам і пів чайної ложки, ой, пів чайної ложки сім грам. Розмішуємо і залишаємо на десять хвилин. Пройшло десять хвилин. Тепер додаємо чайну ложку солі, тридцять грам олії без запаху. Розмішаємо і будемо докидати борошно. Борошно беремо п'ятсот грам. Тісто будемо місити десять-п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин я промісила тісто, <clears throat> трошки підпилюючи стіл. От воно таке получилося. Ну, не трошки, трошки липке, але до рук не береться. Ну, не забите. <clears throat> Тепер беремо мисочку, промазуємо олією, формуємо колобочок, накриваємо харчовою плівкою і на годинку, щоб воно підійшло в тепле місце. Пройшла година, тісто дуже гарно піднялося, дивіться, яке красивенне. Тепер, тепер ми трошки підпилимо, щоб його виложити.
Дивіться, яке красивеньке. Трошки його обімнем. Дуже приємне еластичне тісто. Будемо ділити його на вісім рівних частинок. З цього тіста у нас вийде вісім булочок. Розділила, розділила я тісто на вісім частин, ну, приблизно однакових. Я не користувалася, не, не важила їх, а так приблизно, щоб були десь більш-менш однакові. Тепер з кожної частинки робимо гарну кульку. Таку формуємо вже булочку маленьку. І викладаємо на деко. Сформувала я вісім кульок, приблизно однакових. Тепер накриваю харчовою плівкою на десять хвилин. Пройшло десять хвилин. Тепер ми будемо ще один раз обминати булочки і ставити їх уже на деко. І на деко вони будуть підходити. Значить, я беру руки, змащую олією, беру булочку і опять наче впихаю все всередину. Таким отак. Впихаю і закріплюю. Зараз трошки руки змащу краще. От. І щоб получилася так, такі знову така кулька. І таку кульку вже ставлю на деко. Ось я положила вже вісім кульок на противень. Е, якщо ви хочете ці булочки використовувати для бургера, то їм потрібно придати трошки плоскішу форму. Для цього мочаємо руки в олію і кожну кульку придавлюємо.
Якщо вам подобаються більш високі, можете цього не робити. Тепер накриваємо плівкою і сорок минут даємо булочкам зійти прямо на деко. Пройшло сорок хвилин, наші булочки піднялися гарно. Тепер я буду змішаю жовток з столовою ложкою молока, розмішаю і буду намащувати. Намащувати буду акуратненько, щоб не зрушити, бо вони такі воздушненькі, посходили такі. Акуратно, щоб не придавити їх. І присипатиму кунжутом. Духовка в мене прогріта, буду ставити на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Ви підстраюйтеся під свою духовку. Спеклися наші булочки, я їх випікала двадцять хвилин. Якщо ви хочете, щоб вони були більш засмаглі, то печіть тридцять хвилин. Вони вже остигли, я зараз розріжу, подивимося, що там всередині. Дивіться, вони м'якесенькі, стають на місце зразу. Можна використовувати для любих бутербродів, для гамбургерів. Користуйтеся цим рецептом, якщо вам сподобалося. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі на моєму каналі.